В нас перший сніг випав. Безліч аварій, хайвей закритий. Я не очікував, що так швидко зима. На цьому тижні вже буде мінус двадцять. В нас літня резина на автомобілі. <laughs> Нашому другу купили авто, купа інструментів. Ми ось набрали барахла. Найкраще бургери і взагалі і картопля дуже смачна. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. А, сьогодні буде такий трошки незвичний випуск про буденність, про повсякденне життя моє, за кулісся, з роботи. Я розповім, які інструменти ми купуємо самі на роботі, бо багато людей про це питалися, які нам дає фірма. Також подивитись, як ми їздили за автомобілем. Нашому другу купили авто. Тому це буде в цьому випуску. Декілька ще дрібниць цікавих, тому дивіться. Пишіть коментарі, що вам цікаво. Також нагадую, що ми збираємо з вами разом гроші на вікна для родини в Бучі. Про це в попередніх декількох відео я вже розповідав. В описі під відео, також в коментарях я закріплю посилання на Монобанк, куди ви можете скидати ваші гроші. <laughs> Кожна гривня, кожна дві, це реально допоможе. Якщо, наприклад, там дві тисячі людей, які подивляться відео, скинуть по дві гривні, дві гривні – це дуже мала сума, то вже буде чотири тисячі і це вже пів вікна, наприклад. Тому обов'язково переводьте, це дрібниці для вас, але я знаю, що це дуже важливо для тієї родини, тому що на вулиці вже майже зима, скоро буде дуже холодно в Україні і без вікон дуже тяжко. Тому наливайте узвару, дивіться відео далі і обов'язково потратьте дві хвилинки і скиньте декілька гривень на вікна, які ми збираємо. Зараз їдемо в Калгарі, друзі, забирати автомобіль. Є один дядько, який допомагає з підбором авто, бере за ці послуги гроші, бере сто доларів за огляд одного автомобіля, але він дуже класно і дуже професійно робить підбор, замовляє різні звіти з якихось баз, технічний стан автомобіля перевіряє, в принципі, сам дивиться, знаходить варіанти, ти йому говориш просто, які критерії має бути в цьому чи іншому автомобілі, і він тобі знаходить. Це дуже класна послуга для новоприбулих, особливо якщо не знаєш мови, дуже багато різних дрібничок, на які потрібно звертати увагу, а він на цьому знається і вже вибрав три автомобіля моїм знайомим і моєму швагрові. І дійсно хороші автомобілі. Тому ось такі справи. Їдемо в Калгарі.
І знову ж таки перед поїздочкою треба заправитись. І, до речі, за заправки нарешті я вам покажу, розповім. <laughs> Є одна заправка, яку я першу, в принципі, побачив, де можна безконтактно платити. Це заправка від магазину Superstore. Ось така собі заправочка. І, о чудо, можна безконтактно платити. Сама прикольна заправка, яка, яку я тут бачив <laughs> в Канаді взагалі. Ну, приїхали ми на місце, покажу зараз вам автівку, яку придбав наш друг. Це Suzuki Grand Vitara. За ті гроші, які вони його взяли, краще авто в цьому бюджеті, скажімо так. Віддав він за неї п'ять двісті. Коштувала вона шість з чимось. Віддав п'ять двісті. Правда, є деякі нюанси, там десь щось трошки зломане, такі дрібниці. Але, в принципі, вона їздить і за такі гроші. Дуже гарний варіант. Якщо вам потрібна допомога, заходьте знову ж таки, там українці в Калгарі, Едмонтоні, де там ви живете, неважливо. І е, питайтеся, чи хто може допомогти з підбором. Я впевнений, що таких людей багато. Тому ось такі справи. Купили ще один автомобіль, нарешті наш друг на колесах і може їздити вже по своїм справам. Зрозуміло, що ми тут е, ходимо, пробуємо ї- різну їжу е, в різних фастфудах, в ресторанчиках, е, пробуємо все нове. І поки що з усіх е, фастфудів, Макдональдсів, е, Бургер Кінгів і так далі, е, найкращі бургери і взагалі і картопля дуже смачна. Це в такому ресторанчику A and W називається. Дуже реально смачно і подача така прикольна, в таких стаканах набираєш собі, ось, до, до речі, логотип. В стакани такі набираєш напої. І, в принципі, реально смачно. Я би порівняв бургери з, там, з польськими, з українськими. Ми оце перший раз спробували, мені дуже сподобалось, тому що в Макдональдсі взагалі майже ніякі. Тому я рекомендую, спробувати можна.
Ще дуже важлива річ, хотів би розповісти, скільки ми вже зібрали. І на Монобанку ми вже зібрали три двісті сорок, це ваших грошей. На GoFundMe п'ять доларів. І всього разом, якщо брати мої гроші, які сім шістсот я раніше вже відправив разом з вашими, то це дванадцять п'ятсот. дванадцять п'ятсот гривень вже є на сьогоднішній день, на цю секунду, <laughs> яку ми вже зібрали на вікна людям в Бучі. До речі, подивіться, яка зима. Зараз я вам скажу, скільки на вулиці. Я вже не перший дубль знімаю, другий. <laughs> Стою тут хвилин. Зараз на вулиці мінус шість. Я в футболці і, в принципі, мені не дуже прям холодно. Ну, я б тут не хотів так стояти годину, наприклад. Класна зима. <laughs> Не так відчувається мороз, як у нас. В нас перший сніг випав. Ех, таке відчуття, е, змішані відчуття, бо прикольно, <laughs> а з іншої сторони розумію, що це початок зими. І не дуже хочеться, щоб вона вже наставала. Де на наступному тижні вже буде мінус п'ятнадцять в день, е, температура, тому ф, готуємось. Їдемо подивитись деякий інструмент в магазині в будівельному. Можливо, покажу вам якісь ціни, але не знаю, чи вистачить часу. Буде час, покажу. Let's go. Ну, перший сніг набирає обертів. Сьогодні зранку ми вже вийшли на роботу. Е, зараз сьома, пів, пів восьмої ранку. Поїхали на об'єкт. Е, траса хайвей закритий. Ми проїхали, може, з четверть, е, дороги. І нас завернули на офіс, сказали, що сьогодні буде вихідний, бо дуже небезпечні погодні умови. Сніг, безліч аварій. В нас літня резина на автомобілі. <laughs> Ну, не на бусі робочому, а на нашому домашньому, на Крайслері. Треба сьогодні якраз змінимо. Добре, що вихідний, зараз змінимо, бо якось ми не прогавили цей момент. Тому ось такі справи. А ось зима почалась. Ось що буде.
Ну ось ми в магазині, очі розбігаються, тому що купа інструментів. <laughs> Мужики зрозуміють. Тут зараз така акція на інструменти на Milwaukee, на DeWalt і, здається, на Ро... на Ridgid. На Ridgid. Там береш одні інструменти, купуєш, і одні безкоштовно. Зараз покажу, як це виглядає. Тобто, якщо Milwaukee, я збираю Milwaukee інструменти собі комплект. Купуєш набір шуруповертів або зарядну станцію з акумулятором і маєш безкоштовно один з тих, що справа інструментів. Так само у Milwaukee, ой, у DeWalt і ось Ridgid. Взагалі, яка ціна, наприклад, дивіться, набір шуруповертів двісті дев'яносто дев'ять доларів. Циркулярочка сто двадцять дев'ять. Це мультитул е, називається, я не знаю, як він по-нашому. сто двадцять дев'ять також. Різні інструменти, вибору багато. Я купував такий рюкзачок, є в мене дуже зручна річ. Дуже популярний тут Milwaukee, всі користуються ним. Я весь магазин, друзі, вам не зможу показати. Давайте пробіжемось по одному ряду, де найчастіше використовувані, використовувані такі товари. Степлери, рулетки, Стенлі шістнадцять доларів, Milwaukee двадцять дев'ять доларів, тридцять шість, двадцять сім, сорок два долари, Девольти тридцять дев'ять, вісімнадцять доларів, насадки на ключ, ключі набір п'ятдесят дев'ять доларів, сорок п'ять доларів. Плюс до цього п'ять відсотків податку. сто дев'яносто вісім доларів набір. Рівні. сімдесят доларів Milwaukee, DeWalt сто вісімнадцять, двохметровий. До речі, хто в Польщі, хто знає цю фірму Ryobi, в Польщі її не дуже поважають, а тут її реально багато людей люблять. <laughs> Користуються і все нормально. В общем, такі ціни. Ми ось набрали барахла. Тут, бо тут по акції зараз Ігор взяв три комплекти там батареї і сумка з зарядною станцією і три інструменти в подарунок. А я взяв набір шуруповертів і циркулярку в подарунок. Ну, якось так.
Про що б його почати? Я вітався в цьому відео чи ні?
Не, не, не снимал.
Багато хто запитувався в мене про інструменти, що ми купуємо, що ні. Е, Я би зараз вам хотів такий коротенький огляд інструментів показати, які саме інструменти ми купили і що нам дають якби на фірмі. Е, Ми якраз буквально вчора їздили в магазин інструментів, до речі, вставлю тут коротеньке відео. Ми ось набрали барахла, купили інструменти, там була акція, але менше з тим. Е, Дивіться, е, що для нас дала фірма, це драбинки, маленьку драбинку, велику драбинку там на горі, така сама, але більша. Вони нам купили, бо у нас взагалі нічого не було, набір ось таких шуруповерт. Ось. Ну і в принципі це все. Всі розхідні матеріали, типу круги до болгарок, різні сверла, біти, ну і різні там до інструментів, пилочки, все-все-все це якби купує фірма. Перчатки, олівці, маркери. Наш інструмент, ми вирішили так, Ігор буде збирати DeWalt інструменти, а я буду збирати Milwaukee. Зараз у нас уже, ну поки ми разом користуємось, є такий, це пилка з різними насадками. Тут шуруповерти різні, батареї, зарядні пристрої, болгарка девольтовська. Це ми взяли, Ігор взяв такий ящик, бо дуже зручно. Це вже другий ящик, який ми купили, ось такий для шуруповертів, для саморізів. <laughs> У нас його свиснули тут уже один на роботі десь. Потім м, різні там набори з бітами, це все ми купили. Далі, це вже я купив теж шуруповерти два. <clears throat> Тут е, у нас е, пила циркулярна. Ну, звичайна пила, я думаю, ви знаєте, що це. Ось це вже все, що ми купували. Далі в мене є такий рюкзачок. Покажи ближче. З різними дрібницями.
Тут в мене запасні ножики, такі перчатки, маркери, <clears throat> лезо до ножиків. Ну і також я тут ношу, е, скажімо так, набір першої необхідності, <laughs> те, що треба. Мультитул, частенько ним користуємось. В Польщі взагалі ним не користувався, але реально прикольна тема. Болгарка також без, бездротова. Фонарик такий є. <clears throat> Ну, батареї, отвертка якась, ножиці, рулетка, круги, там пилочка. Ну, таке, що саме, що саме необхідне першої необхідності, скажімо так, взяв рюкзак і пішов, <clears throat> пішов що робити. Також це все, це все ми купували самі. Така, такий ящичок теж дуже е, часто ним користуємось. Тут такі інструменти, типу вже крупніший молоток. Е, скидаємо різні там навушники, також тут лежать шестигранники, різна дрібідень. Тобто це також ми самі купували. Зараз ще пройдусь, покажу вам бус. Е, такі е, пояси будівельні, вони всі прямо дуже їх люблять, у кожного є. Вони без них нібито не вміють працювати. Як тільки щось хочуть робити, зразу вдягають цей пояс. <laughs> Ой, і ходять з усіма інструментами тут обвішаними. Купив лазер на зарядці з Type-C. <laughs> Вже нормальний три де лазер чи чотири де, як він там, він по кругу б'є в різні сторони, горизонтально, вертикально, верхній, нижній, з підставками, зарядкою, з пультом перемикати, щоб горизонт, вертикаль. І купив дешевше, ніж я купив оцей Девольт в, Девольт в магазині. Шпателя різні, це нам фірма дала. Купили також така лампа ледова класна. Ігор купив, бо дуже часто темно буває і треба щось якось. До речі, я тут бутилочки збираю. <laughs> Кожна бутилочка, баночка, скількись там копійок. І щоб не викидати, я їх тут пресую. Потім дивись, вже там на, на каву якусь є. Е, до речі, дали нам це типу міксер такий мішати. <clears throat> Е, ну і в принципі, не знаю, є один рівень. Е, це нам фірма дала. Якщо нам понадобиться перфоратор проводний, звичайний, цей міксер теж фірма нам дала. І там ще кілька інструментів, ну як лісапилка бездротова. І там якісь інструменти, але, чесно кажучи, ми жодного разу цим не користувались. Е, валіки, одноразові насадки.
Ну і, в принципі, не знаю я ще, що вам показати по інструментам. Ось так, друзі, я сподіваюся, що комусь, можливо, це корисно, цікаво. Тут взагалі всі купують ці інструменти на різних, в різних професіях. І якби ми також маємо купувати, тому нічого тут дивного немає. Якщо тут така політика, то окей. Якщо ти потрібно якийсь великий інструмент, типу великого пліткорізу, щоб велику плітку різати, або там під сорок п'ять там зарізати деякі специфічні, щоб не болгаркою, або ще якісь великі специфічні, то можна, вони беруть або в оренду, або дещо в них є тут. Один плиткоріз є там великий, ще там якісь інструменти. Коротше, щось у них є, щось купуємо. Ось так ось. Багато людей питалися, чи нам ми їздимо на роботу, чи нам оплачується цей час. Дивіться, мені до офісу їхати десять хвилин. Як тільки я заходжу в офіс, я відмічаю, що я на роботі. І далі, куди б я не поїхав, хоч на луну їдь, цей час мені вже оплачується. Тому, коли я приїжджаю в офіс і їду півтори години в одне місто і півтори години вже назад ввечері, ці три години мені оплачує фірма. Ось так. <laughs> Що, класна в мене курточка? Е, зима набирає обертів, але скажу вам так. Зараз на вулиці десь мінус п'ять, і, в принципі, мороз не такий сильний, як е, в наших країнах, із-за вологості. Ну, наприклад, у нас там мінус два, мінус три, мінус п'ять уже так пробирає. Зараз я в звичайних штанах, в курточці, зимовій, але не в супер там пупер. Капюшон, бо сніг падає і вітер. Якби не сніг, то й без капюшона плюс-мінус нормально би було. Але на цьому тижні вже буде мінус двадцять зранку. Я не очікував, що так швидко зима. <laughs> Що сніги так, так високо будуть уже падати. Але реально великий слой снігу вже випав, я не знаю, сантиметрів десять-п'ятнадцять нападало вже. Ось така зима почалась. Ось таке, друзі, відео вийшло. <laughs> Я сподіваюся, що а, вам сподобався такий формат, трішки про дрібниці життя, буденність, рутина і так далі. Е, обов'язково пишіть в коментарях, щоб вам цікаво було ще подивитись так, з таких дрібниць. Я постараюсь щось зняти. Вже готую відео про Red Deer, про місто, в якому ми живемо, і зараз прямо ось тут буду знімати невеличкий сюжет.
Е, тому підписуйтесь обов'язково, пишіть запитання, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний YouTube. Я стараюсь для вас, роблю, роблю відео. Не забувайте також про збір. Потратьте, будь ласка, декілька хвилин і скиньте е, декілька гривень, доларів або євро, що у вас є. <laughs> Буду вам дуже вдячний, і родина також буде вам вдячна. Все, бажаю вам мирного неба над головою. Все буде Україна. Па!